Сьогодні будемо говорити про цифровізацію, українізацію, кризу та багато про Apple. Це сімдесят перший випуск новин на DOU, новин українського і світового ай ті. Пластик тепер не обов'язковий. В Україні дозволили використовувати електронне водійське посвідчення як основне. Підписали постанову, по якій тепер, отримуючи права, ви можете відмовитись від того, щоб отримувати пластикову картку, а лишити тільки електронну. З одного боку, це дуже круто, з іншого боку, ну, незрозуміло, що треба буде робити, якщо сервери чи дія в якийсь момент не будуть працювати. Бо в мене там один з останніх штрафів в моєму житті був пов'язаний якраз з цим, не з водійським посвідченням, а з тим, що я не вожу з собою техпаспорт на машину. З початком повномасштабного вторгнення виключили всі ці реєстри, і із дії документи просто мовчки пропали. І я, ну, пройшов вже там декілька місяців, а я якось саме цю новину пропустив. І, тобто, я навіть знав, що позакривали реєстри, але про конкретно це якось не думав. Поки мене не зупинили, попросили показати документи, я заходжу в дію, а там е, немає. Знов таки, це стосувалося якби іншого реєстра, там, де власники. Видно, якщо для водійських посвідчень готові йти на такий крок, значить з ним все суперстабільно. Будемо дивитись. Науковиця Марина Вязовська у переліку ста найвпливовіших жінок року від bbc. Зараз кінець року, багато різних видань підводять свої підсумки року, і от bbc зробила перелік ста найвпливовіших жінок, і туди ввійшло, до речі, чимало наших співвітчизниць, серед яких Марина Вязовська. Я цю новину взяв передусім для того, щоб нагадати, що на DOU є дуже гарне інтерв'ю з нею, прочитайте його обов'язково. А щодо інших жінок в цьому рейтингу, то там, окрім неї, є правозахисниця Олександра Матвійчук, це оцей Центр громадських свобод, який отримав також Нобелівську премію миру, перша леді України Олена Зеленська, парамедикиня Юлія Паєвська, Тайра, лікарка Ірина Кондратова, журналістка Крістіна Бердинських і Юлія Савчук. Вітаємо, а, і ще Яна Зінкевич, волонтерка. Вітаємо всіх причетних і читайте інтерв'ю з В'язовською на DOU. Найбільша розвідувальна компанія у світі допоможе Україні із захистом критичної інфраструктури. Про це повідомило Мінцифри в своєму офіційному телеграм-каналі. Від початку повномасштабної війни оця найбільша розвідувальна компанія, яка називається Recorded Future, надала розвідувальні дані для захисту критичної інфраструктури України, допомогла в розслідуванні воєнних злочинів росіян, відкрила доступ до програмної платформи на понад десять мільйонів доларів. Щось вони там робитимуть, мабуть, це все цікаво і важливо, але мене дуже здивувало, здивувало це найбільша розвідувальна компанія у світі. Зізнаюсь, я небагато часу цьому приділяв, Але я спробував їх пошукати, і перше, що я знайшов, це сторінку в Вікіпедії цієї компанії, де є оця замітка адміністрації, що, схоже, стаття є рекламна, і ми її ще переглянемо. У них також в тій же Вікіпедії описано, що у них там важливих є багато репортів, і вони всі такі навколо політичні. Ну, в тому плані, що вони щодо якихось конфліктів, які ставались між державами, чи там щодо якихось протестів всередині держави. Компанія займається певним піаром на тлі політичних подій, і це, мабуть, окей, але я так і не зрозумів, по яким таким характеристикам вона найбільш розвідувальна компанія в світі. Можливо, до речі, нас дивляться ті, хто займаються розвідкою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це точно найбільше чи є більше. Apple розширила діапазони цін для App Store від двадцяти дев'яти центів до десяти тисяч доларів. Раніше ліміт, ну, найдешевшу апку можна було поставити, там залежно від країни, десь це було дев'яносто дев'ять центів, але ніби десь було і сорок дев'ять центів. А тепер можна мінімум двадцять дев'ять, максимум десять тисяч, а раніше там щось тисяча була чи щось таке. З'явилась у розробників можливість ставити круглі ціни, тобто можна поставити один долар, а без всіх цих дев'яносто дев'ять. І там сильно більше всіх діапазонів. Справа в тому, що мені здається, що поки ринок росте і розвивається, ніхто такими речами не заморочується. От Apple, як сказали, ми вважаємо, має бути там три ціни: дев'яносто дев'ять, три дев'яносто дев'ять там, і дев'ять дев'яносто дев'ять. І все, і всіх все влаштовує, всім всього вистачає. Коли настає криза, то отакі, в тому числі прайсингові речі, потребують більшої гнучкості. І Apple їх надає. Тому я взяв цю новину як ознаку того, що маркетологи тепер копають не якби нових користувачів, а думають, як би витиснути побільше з тих, що є. Якось так. Apple впроваджує нову систему шифрування для захисту даних iCloud. Тут досить просто і одночасно складно. Apple збирається зробити end-to-end шифрування для iCloud. Тобто зараз, як влаштовані оці всі доступи спецслужбами до якби, продуктів екосистеми Apple. Переважна більшість тих, у кого є айфони, у них стоїть робити автоматичний бекап в iCloud, він туди робиться. Якщо ви губите телефон, то ви можете взяти новий і відновити його з бекапу. У той же час, якщо ви орган спеціальний, то ви приходите до Apple, кажете, дай мені бекап, він дає бекап, і там все доступно. І тепер вони хочуть зробити, щоб це було end-to-end, щоб навіть якщо їх зламають, та, якщо Apple віддасть комусь цей доступ, то без там відповідних паролів неможливо було його розшифрувати і отримати до нього доступ. Цікаво, що вони поширять його на двадцять три своїх сервіси, туди не ввійдуть пошта, контакти та календар, але, наприклад, туди увійде фото. Також вони роблять, щоб для Messages, там де FaceTime і так далі, ну, саме чатик, будуть доступні апаратні ключі безпеки, яких можна буде взяти від інших компаній і якось підключити. Досить прикольно, що така велика корпорація, як ніби тепер буде таким, ну, вона, в принципі, і була досить давно, форпостом того, що стосується privacy і захисту там персональних даних. Звісно, в цьому всьому є і маркетинг, тобто вони хочуть такими здаватися, але важливо і спостерігати за реальними кроками, які вони для цього роблять, і оце, здається, крута штука. Мабуть, варто зазначити, що, звісно ж, в Android це все давно було, треба там тільки поставити спеціальну апку, яка робила те саме. Визнаю. Apple планує повністю перейти на мікрочипи американського виробництва. ті ес ем сі, велика тайванська компанія, найбільший виробник чіпів, переїхала в Штати, ну, не переїхала, окей, відкрила новий там на Аризонщині десь завод, на його відкритті був і сам Тім Кук, і там мало не сам Джо Байден. Вони всі дуже радо його вітають, і Тім Кук сказав, що ми хочемо побільше всього виробляти в Америці. Там немає, наскільки я розумію, заяв про те, щоб всі чіпи перенести, але він каже, що незабаром на багатьох з цих чіпів можна буде поставити штамп «Зроблено в Америці». Це нова ера там для США і все таке. Я про це що думаю? Перенесення таких речей в Штати, воно не так сильно вплине, наприклад, на ціни, як це можна було б очікувати навіть років десять-п'ятнадцять тому. Зараз ці виробництва набагато краще автоматизуються, і тому я думаю, що там переважно будуть працювати роботи, а не аризонці на цьому заводі. І ще цікаво, що це, мабуть, говорить про якесь таке глобальне протистояння, і не дивлячись на те, що США дуже підтримує Тайвань, але якісь ключові для себе речі віддає перевагу перенести на батьківщину, тобто їх виробництво. Але робить тайванська компанія. Apple відкладає дебют своїх безпілотних автомобілів до двадцять шостого року. Вони хотіли зробити електромобіль п'ятого рівня автономності, це коли немає ні руля, ні педали, воно просто вас везе. Але відмовились від цієї ідеї, пише Bloomberg, і він пише ще багато цікавих деталей, які не можна не обговорити. До речі, смішно, якщо вони відмовились від цієї ідеї не тому, що там не вистачає штучного інтелекту, щоб керувати машиною, а тому, що для цього треба дуже якісні карти, а, як відомо, карти у Apple, ну, такі собі. Коротше кажучи, буде там і руль, і педалі, будуть там всякі автономні системи, в них вже є назва робоча чи кодова система, яка керує автомобілем, вона називається Denali. Це назва найвищої гори в США. Вартість, на яку вони розраховують цього електромобіля, має не перевищувати сто тисяч доларів. Власне, все.
двадцять шостий рік чекаємо. Я взяв цю новину, тому що дуже цікаво, що там Apple покаже. Подивитись дуже цікаво. А ви напишіть, якщо купили б собі такий. Штучний інтелект пише тексти майже як людина. Розповідаємо деталі. OpenAI – це та сама компанія, де одним з засновників і там не, не керуючий партнер є Ілон Маск, куди ж без нього, і яка робить дуже круту штуку, яка називається джі пі ті три, це така модель для роботи з мовою природньою, англійською. Вони випустили нову версію, три п'ять версія називається, і вони випустили чатик, яким можна користуватися і потестити, як же робот спілкується. І всі в захваті від того, як воно працює, що там дуже такий осмислений текст, що там можна попросити, вона за двадцять хвилин напише цілу курсову, у той час як студенту двадцять хвилин ніколи недостатньо, щоб написати курсову. І всі в восторгі, і не в восторгі тільки українці, тому що, виявляється, є список країн, де джі пі ті три недоступно. І це не такий, знаєте, список країн, там всі країни, крім США та Канади. Там їх всього сім. Це Китай, Росія, Україна, Афганістан, Белару-, Беларусь, Венесуела та Іран. Що в цьому списку робить Україна, щиро не розуміємо. Я можу припустити, що вони будуть відмазуватись тим, що, мовляв, ну, Україна ж не контролює всю свою територію, тому ми для того, щоб не дісталось рашці, ми робимо недоступними його для України і, ну, от, от така от ситуація. Це не дуже приємно. Не дуже приємно те, що машина так добре вже пише тексти. Можливо, через якийсь час, е, да, ладно, тут хотів пожартувати про те, що замість мене буде вести е, нейромережа ці новини, але це і так зрозуміло, і ніхто ж не бачив, що це справді людина оце записує. І ще там є така штука, як текст Да Вінчі нуль нуль три, це якийсь модуль внутрішній, який там вміє і вірші писати, і все таке. Прикольна штука, чекаємо, щоб потестити в Україні, але хто хотів, вже може це зробити. StackOverflow заборонив використання ChatGPT на сайті. Вони внесли в свої правила, що, дорогі друзі, будь ласка, не використовуйте оце джі пі ті-штуку із попередньої новини, тому що ми будемо за це вас карати. Чому так сталося? Тому що користувачі почали тестувати питання зі StackOverflow, і виявилося, що джі пі ті дає непогані відповіді на це все. Точніше, оця апка ChatGPT. І люди почали їх публікувати, і там почався зріст відповідей на StackOverflow, тому що ось же є штука, яка це все відповідає. Але при ближчому розгляді виявляється, що текст дуже якби складний, але без, беззмістовний. Воно генерує текст гарний, але там можуть бути і фактологічні помилки, і змістові, і воно не завжди клеїться. Дуже складно, але фігня якась. І там зазначається, що, наприклад, в генерованій чатом джі пі ті біографії можуть бути фактологічні помилки, і те саме з кодом. Тобто воно ніби якби про це, але не зовсім точно.
Ну, що тут сказати, добре, що ми ще на якийсь час з роботою, з іншого боку, це ж питання часу, поки вони це підфіксять, тому що тут люди не одразу це помітили. Українці можуть навчитися стріляти у новому застосунку Drill. Що він пропонує? Мілтек стартап, який робить тренажер по стрільбі. Я його навіть поставив. Там, можливо, є якийсь інтерактивний режим, де треба прям цілитися, але за великим рахунком це просто курси, які дуже прикольно упаковані, дуже якісна апка, вона гарно працює, вона не глючить, вона там і українською, і англійською мовами. Там дуже якісно відзнятий контент інструкторів, які це роблять. І загалом прикольно, але це просто така довідково інформаційно-розважальна штука. Кому цікаво, користуйтесь. Автор C плюс плюс двадцять The Complete Guide безкоштовно передасть права на свою книгу українським видавцям. Ніколас Йосутіс, автор книги з програмування C плюс плюс двадцять, оцей е, самий гайд. До нього звернулося російське видавництво і попросило права на публікацію книжки. На що він сказав, що без проблем, тільки, будь ласка, розмістіть посвяту наступного змісту. Присвячується українському народу та всім дітям, жінкам, чоловікам і солдатам, що загинули на жахливій війні, розв'язаній російським диктатором. Йому на це відповіли, що ой, ми не займаємось політикою, ми займаємось книговидавництвом. На що він відповів, що розв'язання війни – це порушення прав людини, вас якась там література по програмуванню цікавить більше, ніж права людини, жахливо, не, не треба. От, на цю ем, історію звернув увагу АІН. До нього в коментарі прийшли і сказали, а для України дасте право на переклад? І він сказав, що для України дам безкоштовно. Ну, що тут сказати, не всі якби Ілони Маски, дякуємо Ніколай. Але цікавий момент, що там в коментарях всі дуже хвалять. Мені, ну, здається, дуже прикольно, що він написав всім дітям, жінкам, чоловікам і солдатам. Дуже бісить, коли солдатів і Збройні Сили України, у яких, до речі, недавно було свято, вітаємо всіх причетних, коли їх виводять, ніби, ну, знаєте, оце весь час в цих сводках, типу, цивільні, а, а там військові. Приємно, що він їх поставив в одному ряду, тому що, якби, Збройні сили, які на своїй землі, це, це якби нормально. Але з іншого боку, скептичні коментарі не помітили, що він працює в межах певного наративу хороших русських, називає війну розв'язану російським диктатором, а не всім російським народом, що, безперечно, є так. Тобто весь народ воює, а не тільки один диктатор. Як Україна використовує штучний інтелект для перемоги? У Мінцифри розповіли деталі. Суть в тому, що вони продовжують співпрацю з системою розпізнавання, розпізнавання облич Clearview ей ай. Михайло Федоров повідомив, що він домовився про це з сі і о компанії, і що вони використовують це з перших днів війни, і що це дуже корисна штука.
І тут треба сказати, що про всі ці системи, їх мало отримувати, ними важливо користуватись. Я коли побачив про те, що подовжується, то, ну, строк використання, то мені стало цікаво, хто це взагалі юзається. Але в новині наводяться і ці цифри. Системою користуються понад дев'ятсот осіб з семи державних органів, здійснили сто двадцять п'ять тисяч пошукових запитів, а це, з іншого боку, не дуже багато. І вона використовується для безпеки блокпостів і пропускних пунктів. Я так розумію, що тут не мова про те, що там якісь системи розпізнавання, тобто це, мабуть, якісь чи камери, чи що, але от видно, ем, користуються. Цікаво, що цей сі і о цієї компанії, він там ще в перші дні написав, що він підтримує Україну, і ось користуйтесь, вони не працюють в Росії, але в них є розпаршена база там двох мільярдів фотографій з ВКонтакті. Це в тому числі допомагає там опізнавати полонених і загиблих. Google оприлюднив найпопуляр... найпопулярніші запити українців е, до нього, до пошукової системи. Що там з цікавого? Калій йодид популярніший, ніж Starlink, генератор популярніший, ніж сіль і навіть ніж бронежилет. Найбільше цікавило людей, що таке SWIFT, і вже потім там ленд-ліз, надзвичайний стан, НАТО і, і так далі. Треба розуміти, що запит е, Жириновський був частіше, ніж запити про Арестовича та Путіна. І навіть за запит «Холостяк дві тисячі двадцять два». Але найпопулярніше – це карта повітряних тривог. В світовому рейтингу Ukraine посідає третє місце, і це популярніше, ніж запит про королеву Єлизавету. Я, чесно кажучи, взяв цю новину просто, щоб додати новорічного настрою, і мені здається, ці рейтинги не означають приблизно нічого. І новина, яку я чомусь не взяв в минулий випуск, а ве ес передасть Україні сімдесят п'ять мільйонів доларів. На що підуть гроші? Це важливо, тому що це гроші реальні, а не просто там ваучери на використання а ве ес. І вони підуть на релокацію державних реєстрів, а також техніку для школярів. І там релокацію державних реєстрів, там є частина, це їх ваучери для оплати Amazon Web Services, але там чимало на оплату спеціалістів, консультантів і всього такого. Дякуємо Амазону. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїна шістнадцять тисяч вісімсот чотирнадцять доларів, курс етеру тисяча двісті двадцять сім доларів, температура в студії дев'ятнадцять градусів. Мене звати Юрко Федоренко. До зустрічі!